Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Як ви вже поняли з прев'юшки, купив я собі такого ще одного помічника. Це Кентавр МК10-2СФ. Це мотокультиватор, ну, для того, щоб проходити міжряддя, скажімо, часнику, ну і, можливо, всього іншого, що буде на городі посіяно, посаджено. Тому, друзі, дивіться, в цьому відео буде розпаковочка. Ну, зборку саму не буду знімати. В принципі, він майже весь зібраний, там тільки ручка приєднується, там фільтр на стяжки прикручується до ручки. Ну і так, більш такого нічого, здається. Ну і колеса збираєш і все. Тому сам процес зборки не буду знімати. От, і подивимося його в роботі. А вже кого буде цікавити, пишіть в коментарях, більш детально огляд зніму вже в наступних відео. Зніму огляд, там характеристики. Так, ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. На допомогу цьому кентаврику з'явився ось такий кентаврик. Мотокультиватор Кентавр МК10-2СФ. Ось такий, як на малюнку. Кентавр, 2 роки гарантії, 2,5 кінських сили потужність. І ширина захвату культивації, значить, 16 см і 24. Так, ну що, друзі, зараз розпаковуємо. Я то вже відкривав його, дивився, а це так скотчем склеїв, щоб воно трималось. Бо в нас на тиждень морози прийшли, зима до нас. Я думаю, відео ви, в принципі, бачили на каналі. Ось, то я вже його і нічого не розбирав. Оце перевірив, подивився наявність там всього, чи все на місці. Ось, чи все нормально. Тому дивіться, сьогодні у нас таке, наче як весна, вже сонечко пригріває, сьогодні субота. Ось тому вирішив підготувати мотокультиватор, зібрати його. Ну що, друзі, зараз розпаковую, тоді достану все. І буду такою частинами підзнімати, вам показувати. Так, ну що ж, не перемикайтесь. Хто ще не поставив лайк, до речі, друзі, то вліпіть лайкос і пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок такого апаратика, кентаврика, от, на рахунок мотокультиватора. Ну, я думаю, повинен значно облегшити роботу з прополкою, скажімо так, міжряддя часнику, ну і не тільки, взагалі, і інших, скажімо так, культур, які будемо садити, там сіяти. Міжрядку проходить це, та ти що, це, я думаю, буде за миле діло.
Nice.
Бо ота ручна сапка, друзі, то вже то минулий вік, як то кажуть, то вже можна відкидати десь в сторону і переходить все більш механізовано обробляти свої землі, щоб полегшити свою працю, а також берегти своє здоров'я, яке трохи угроблене після війни, звісно, але то таке нічого. Головне, що, блін, живий і все нормально, що зараз вдома з сім'єю. Так, ну що тоді, розпаковую, зараз вийму, покажу вам, та й буду потихеньку збирати. Так, друзі, ось розпакував. Тут є таке керівництво з експлуатації та обслуговування. Ось бачимо кентавр, мотокультиватор МК10-2СФ. Ось такий він зелененький, з біленьким. На таких колесах, <laughs> на таких катках. Чи як там кажуть, на таких тапках. Ну, коротше, шикарний, да? Ну, зараз будемо збирати, дивіться, що тут по комплектації. До речі, я вже дивився, в принципі. Ось. Покажу зараз вам трошки. Ось такі колеса. Та ти що, нав'йо. Так, що тут ще є? Бачите, щоб розбавляти бензин з маслом. Тут все там написано, коротше. Тут все по міточкам. Треба буде по книжці подивитися, як його розбавляти. Ну, в принципі, тут такі мотори, я дивлюсь, як і в мене в цьому. Мотокоса є польського виробництва фірми Nova. От, а це кентавр, наче двигун такий самий. Потім подивлюсь, скільки тут, он, бачите, 2,5 кінських сили. Так. Бачу фільтрик такий, ось, виносний. Це, кстати, крута тема. Так, ну зараз вийму, тоді вам покажу вже. Так, друзі, ось таких два кульочка ще тут було. Там дістав зсередини коробки. Я так поняв, це колпачки, ось я бачу на колеса. Потім ще кріплення якесь. Там болтики якісь. І ось ще один такий кульочок. Тут ми бачимо отвертка. Потім на свічний ключ ось, я так зрозумів.
Там болтики, ключик вон якийсь, да? Шестигранні ключики. Так, шайбочки різні там, болтики, гаєчки. Ну, барашки, це, мабуть, на кермо прикручувати. Ось таке. Ну і зараз вийму сам апарат. Так, ну що, друзі, апарат собрав. Зараз подивимося на цього дракончика, скажімо так, в роботі. Проведемо випробування. Відео я не знімав, як собирати. Потім якось огляд зніму і там вже покажу, що за чим, як його собирати, ну, куди що там скручувати. Ну, в принципі, нічого складного немає, там тільки пару деталей прикрутити і все. Там, в принципі, він почти собраний приїжджає. Ось, ну це якось в іншому відео. Сьогодні зараз покажу вам. Пройду так туди і назад, напевно, два міжряддя, як воно буде получатися. О, так що давайте, погнали. Запускаємо цього апаратика. До речі, друзі, це такі, як у Вовчика Бруса. А тепер і в мене такий є. <laughs> Зараз подивимося, на що цей апарат способний.
А ну давай.
Є зв'язок?
Кричать, глянь.
Так, ну що, друзі, таке було відео. Побачили культиватор в роботі. Ну да, трішки не виходить. От, трішки я там поначалу, блін, я вже розстроївся, думав, на що я його купував? Вже думаю, верну назад, поки ще 14 днів не пройшло. З моменту покупки верну його, да і все. Щось воно не виходить в мене, думаю, капець. На відео в людей дивлюсь так шикарно, чітко все. А в мене якось так взагалі, блін, ну, він заривається і все, він вперед не їде. Але потім, попрацювавши трошки, я зрозумів, друзі, що це, як то кажуть, діло практики. Трішки попрактикувався, пройшовся ще пару міждорядь і взагалі шикарно. Мені сподобалось. От, грядочку я всю пройшовся, чесничку, і я вам скажу, друзі, я задоволений. Шикарно, взагалі шикарно. Тому дивіться, в наступному відео покажу, як я цим мотокультиватором проходив міжрядку. Це моя була друга просапка часнику. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!